Ну а тепер до розмови. Володимир Горбач, політичний аналітик, з нами цієї години. Пане Володимире, вітання.
Доброго вечора.
З порядку денного і знову в нас Трамп. Куди ж без нього? Дональд Трамп розкритикував Путіна і заявив, що російський диктатор, буквально кажу, грається з вогнем. Про це президент США написав у своїй соцмережі Truth Social. Давайте почуємо пряму мову.
Путін не розуміє, що якби не я, з Росією вже сталося б багато дуже поганих речей. І я маю на увазі дуже поганих. Він грається з вогнем.
Ну, от кожного дня з вчорашнього дня починаючи, ми чуємо якесь незадоволення Трампа російським диктатором. Чи переросте, чи має шанси, в принципі, перерости все це з словесної еквілібристики? Там вчора я був незадоволений, розгніваний, сьогодні Путін грається з вогнем, завтра ми почуємо ще один якийсь ефемізм, чи ми, може, якісь конкретні дії навіть помітимо з боку Штатів.
Ну, по-перше, перше, що впадає в око після цього допису Трампа, це, ну, висновок який, це явка з повинною. Він відверто зізнається цілому світу, що він рятує Путіна. Це його, якби не я, то Росії було б уже дуже погано, каже він, Трамп. А що поганого в тому, щоб Росії було дуже погано? Проблема Дональда Трампа в тому, що він ну, рідко говорить правду, як правило, обманює, і це фіксується вже там, не знаю, статистично перестали фіксувати, скільки разів він збрехав на день. І це навіть не в цю каденцію, а ще попередньо відлік почався і вівся цей відлік. Але інколи Дональд Трамп все-таки проговорюється, інколи говорить правду, інколи в чомусь зізнається. Ну, так би мовити, не від великого розуму, а по простоті душевній. От як цього разу. Він говорить Путіну, ну, добре, якби це було сказано там в телефонних переговорах, чи на особистій зустрічі, чи в якомусь особистому листуванні, яке б не передбачало публічного оприлюднення. Тоді це був би докір Путіну, що ну як, я ж так для тебе багато зробив, а ти ну, якби, не йдеш мені на зустріч. Тоді це можна було би, ну, сприймати як якусь там спробу маніпуляції Путіним, чи наївну спробу маніпуляції, але тим не менше, якісь добрі наміри. А тут на цілий світ сказано, що я тебе рятую. Ти ну, в принципі, він злочинець, да, Путін. Він військовий злочинець, там, а тим не менше Трамп пишається тим, що і не соромиться заявити, що він багато чим допоміг Путіну. І це правда. Ми ж всі спостерігаємо за політикою останніх 4 місяців президентства Трампа, де він послідовно йде Путіну на поступки, причому поступається українськими інтересами, українськими переговорні позиції здає, ставить на одну дошку, жертвує агресора і докоряє там одночасно, попередній його допис був, що і Путіним незадоволений, але і Зеленський там забагато чого говорить, тільки шкодить, так би мовити, Трампу.
В цьому плані домовлятися з Путіним. І це все якби дуже погано, і це все величезна стратегічна помилка, якщо не свідомий вибір, швидше за все свідомий вибір Дональда Трампа. Він не хоче поразки Росії в цій війні, підіграє Путіну як може, якомога більше, але так чи інакше все одно сутикається з незадоволенням не лише українців, там, нас з вами, на нас з вами йому все одно, він нас не чує і не бачить, і не хоче брати до уваги. А от виборці американські і його ж конгресмени, чи сенатори, навіть республіканці, от якщо вони вже починають критикувати позицію Дональда Трампа, відступальну політику Дональда Трампа, угодовську політику Дональда Трампа по відношенню до Путіна, і я навіть більше скажу, колаборантську політику, бо це ж зізнання в співпраці. Якщо б не Трамп, не його дії, не його поступки, там, не його підігрування Путіну, то Росії б вже було б хана. То це означає, що дії Трампа були спрямовані на співпрацю з Путіним. Співпраця – це колаборація. Той, хто співпрацює з злочинцем, це колаборант. Дональд Трамп насправді веде оці от останні 4 місяці колабораційну політику по відношенню до російського агресора. Він його союзник, він його спільник. І ну, тут тиснути, там якось впливати, умовляти, переконувати нема сенсу. Він свідомий союзник Володимира Путіна. І це те, що він робить зараз, те, що він хотів робити до виборів, і, отримавши владу, робить. Це людина, насправді, з колосальними можливостями. Да? Лідер, голова там найпотужнішої в військовому і фінансовому плані держави світу. Але людина, яка не спроможна ефективно розпоряджатися своєю владою, не спроможна управляти тими ресурсами, які в нього опинились в його розпорядженні. Він це все використовує на шкоду і Америці, і цілому світу, і встановленому порядку. І підриває лідерство Сполучених Штатів у цілому світі. Бо лідерство – це тоді, коли за тобою йдуть добровільно, а не коли ти примушуєш своїх союзників і партнерів якимись митами щось там тебе боятися.
Бо це вже командирство, так?
Це домінація, домінування, це диктат насправді, а не лідерство. Тому ну, я не знаю, чи залишились якісь шанси вплинути на поведінку, бо там совість, мораль – це все не про нього, там цього просто не існує, нема на що впливати. Розум теж, до речі, ну, практично в цьому плані відсутній, критична самооцінка відсутня абсолютно. Тому впливати можна лише цілим світом, але ключове слово мають сказати самі громадяни Сполучених Штатів, самі американці, американські політики, конгресмени і члени його уряду. Якщо вони будуть мовчати, як зараз, Це буде катастрофа.
Ще одна історія, яка, можливо, підкреслює ті акценти, які ви розставили. Сполучені Штати Америки та Євросоюз припинили співпрацю у боротьбі із обходом санкцій Росією. Про це пишуть іноземні ЗМІ з посиланням на внутрішній звіт МЗС Німеччини. Висновок про крах співпраці міститься у внутрішньому звіті Федерального міністерства закордонних справ про засідання Ради Євросоюзу із закордонних справ, яке відбулося тиждень тому у Брюсселі. Згідно із конфіденційним документом, керівник санкційної політики Євросоюзу нарікає на повний розвал трансатлантичної координації щодо ухилення від санкцій Російською Федерацією. Ну, варто додати до цієї історії, уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк спростував подібні твердження. Він запевнив, що взаємодія між партнерами триває, попри зміну у політичному контексті.
Комунікую з американцями-санкційниками і бачив їх двічі за 3 тижні на спільних робочих зустрічах в Європі, де обговорювали і обхід санкцій, і посилення санкцій. Чи той самий імпульс, який був? Ні, але виключно в силу політичного контексту чи розвал співпраці? Абсолютно точно ні. Як і раніше, в межах санкційної коаліції відбувається багато обміну інформацією та ідеями, всі приблизно в курсі планів інших.
Пане Володимире, навіть незважаючи на те, що українська сторона розвал таких зусиль спростовує, але все ж таки, наскільки розумію, диму ж без вогню не буває.
Ну, це таке собі спростування, я чесно скажу. Уповноважений президента може коментувати і, ну, виправдовувати, що начебто все добре, все, нічого не розвалено, але ну, він же ж не учасник, так би мовити, цього процесу. Інша інформація йде від німецького учасника цього процесу. Ну, начебто, ми не знаємо, чи це відповідає дійсності, це правда, бо анонімне повідомлення, але з посиланням на якби офіційне джерело, ну, не анонімне повідомлення, але не пряма цитата, так, оце от так буде коректно сказати. Але, ну, і це учасники переговорів. Да, контакти можуть відбуватися, можуть навіть якісь засідання бути і обговорення, але якщо учасник цього обговорення, що нема толку з цього, нема готовності, нема відкритості, то це означає, що вони зірвані, довіри немає. Ну і ми знаємо фактаж. Адміністрація Трампа поскасовувала ті органи і групи робочі, які займалися питанням санкцій. Вони їх просто розпустили, ліквідували. Тому з американської сторони просто ця політика підірвана на корені, що називається. Європейцям нема з ким говорити.
Про ще